Чомусь абсолютно ніхто не помічає Іллю Новікова, фактично росіянина, який ходить до росіян, розповідати, який у нас поганий президент і яка у нас погана влада. Яких законів нам не вистачає? Ну я б обмежив, наприклад, право ходити на російськомовні ресурси з критикою української влади. Тому що як би я не ставився до Петра Олексійовича, всі знають, що я, ну, мене важко звинуватити в якої, якоїсь там лояльності до нього. Скільки б я не ходив на російськомовні інтерв'ю, жодного слова поганого я про нього жодного разу не сказав, тому що це не їхнє діло.
Та це просто абсолютно. Та
Так, це наша внутрішня історія. І тут, значить, адвокат Порошенка Новіков просто ходить постійно в ефіри Breakfast Show, да, російськомовного, де він просто постійно поливає брудом президента, відбілюючи при цьому Порошенка, Кличка. Е, ну, там просто, якщо послухати, там е, прям от одна теза, в якій е, Кличко хороший і він ні в чому не винен. Він, наприклад, не винен в тому, що у нас на четвертий рік війни в Києві не готові укриття. Тобто людина приходить спеціально, конкретно на цю російську площадку, щоб відпрацювати певні тейки, які спрямовані проти е, чинної влади в підтримку опонентів чинної влади.
Я взагалі не розумію, навіщо на російськомовних каналах захищати Петра Порошенка. Мені здається, що ніхто з росіян поганого слова про Порошенка не скаже.
Е, <laughs> Погоджуюсь, більше поступок для Путіна, ніж зробив Порошенко, мені здається, зробити було неможливо, але тут не про це мова. Якщо ти хочеш покритикувати українського президента, іди на телеканал «Прямий» і критикуй.